Вітаю на каналі Козерогів, сонячних та асцендентних. Сьогодні для вас розклад на жовтень. Перед тим, як почати нашу роботу, коротеньке повідомлення для тих, кого цікавлять розклади на наступний рік. Я вже починаю потихеньку над цим працювати і запрошую вас долучатись. Контакти зараз на екрані, а також залишу в описі під відео. Сьогодні дивимось по одній карті на кожну сферу життя і пораду на місяць. Головне в цьому місяці показує двійка чаш. Це карта внутрішнього спокою, гармонії, підписання угод, примирення після сварок. І ще дуже багато різних аспектів, які ми зараз спробуємо розібрати по кожному дому. В першому домі вашого «я», 10-й старший аркан «Колесо». Ви можете повернутися до стилю в одязі чи макіяжу, який використовували певний час назад, або просто зміните загалом свій імідж. Ця карта також може вказувати на ваше бажання змін. Можливо, душа буде кликати кудись у подорож, туди, де ви вже бували раніше. Карта частенько вказує на долю. Можливо, вам захочеться випробувати свою удачу, зіграти ва-банк, так би мовити. В домі власних ресурсів четвірка мечів. Тут все якось сповільнюється, можна навіть сказати, зупиняється. Хтось із вас, любі мої, захоче зараз відпочити, відновити сили і повернути собі таку внутрішню гармонію. І частину коштів зараз може виділити на відпочинок, на відновлення. А для когось ця карта може означати переосмислення якихось моментів щодо свого режиму, наприклад, чи взагалі своїх можливостей, в тому числі і фінансових. А також карти можуть вказувати на те, що хтось обере для себе такий варіант відновлення, як, наприклад, медитації. Давайте трошки глибше розберемося з робочими моментами, з фінансами. Якщо в когось у жовтні буде скрутна ситуація у власному бюджеті, маєте знати, що у вас є можливість вирішити це питання з допомогою ще когось. І двійка кубків про партнерські відносини, і імператор показує когось досить сильного фінансово, хто може вас підтримати. До речі, ця карта може також вказувати і на банківські установи, так що ви можете зараз якраз роздумувати над тим, чи треба брати, наприклад, кредит, чи буде якась, можливо, домовленість у реструктуризації тих зобов'язань, які у вас вже є. Так чи інакше, але, схоже, вам ці питання вдасться вирішити. Робота, здоров'я, четвірка жезлів. Ви зможете зараз виконати якесь важливе завдання, над яким вже працювали.
Можливо, бізнес почне потихеньку рухатись після зупинки, паузи або виплати відновляться. Ну, взагалі, ця карта показує такий період покращень після такого періоду випробувань. До речі, це може стосуватись і таких історій, як завершення випробувального терміну, наприклад, на новій роботі. По здоров'ю, звичайно, тут дуже все індивідуально, але в загальному карта показує досить міцне здоров'я. Також це про одужання після хвороби. Хто був у лікарні якийсь час, може зараз вже повернутися додому. До речі, четвірка мечів теж може показувати на те, що якийсь час і кошти будуть затрачені на лікування і відновлення. У домі соціального статусу старший аркан Маг. Так що ви зараз справді відчуєте в собі більше сили, більше енергії і більше можливостей, що цілком відгукується на те, що ми проговорили щойно. Можливо, у вас починається зараз якийсь абсолютно новий етап у житті. Це може бути і про кар'єру, може бути і про особисте життя. Карти можуть ще програтися таким чином, що ви зараз на порозі початку свого власного бізнесу, або, наприклад, будете зайняті пошуком партнерів, з ким можна розпочати власну справу. І насправді у вас великі надії і сподівання на взаємодію саме партнерську по сімці чаш. Треба мати на увазі, що ця карта більше про мрії, ніж про якісь уже конкретні кроки. Що в особистих стосунках? Для одружених козерогів чи таких, хто щойно оформив шлюб, цей місяць може стати дуже таким приємним, романтичним, легким. Такі відносини, коли люди підтримують один одного. Це може бути і про плани на майбутнє, наприклад, про дітей чи про спільне проживання. Але загалом можна сказати, що ви можете розраховувати на ту людину, яка знаходиться поруч з вами. Якщо ви чоловік, то вам потрібно буде потурбуватися про жінку, з якою ви проживаєте в одному домі. Якщо ви жінка, то ви будете дуже включені у сімейні питання, питання дітей, родини, будете налаштовані всім допомогти, всіх підтримати. Ось десятка пентаклів у п'ятому домі радості, задоволення, віддаваємої любові. Хтось може відсвяткувати весілля чи якісь інші сімейні свята. Можливо, ви справді вирішите вести спільне господарство зі своїм коханим чи коханою. Взагалі така карта концентрована на родинних цінностях. П'ятий дім – це ще й про дітей, про їх справи, так що тут буде така цілковита підтримка, взаємодія всієї родини у важливих питаннях. Ну, а для тих, хто тільки шукає свою половинку, ця карта може показувати на те, що хтось із вашої родини, наприклад, може вас познайомити з кимось, або ви просто зустрінете людину, стосунки з якої будуть такими довгостроковими і перспективними в плані створення сім'ї в майбутньому. В третьому домі король мечів.
І варто сказати, що цей король цікавий тим, що може показувати контролюючі органи, поліцію, воєнізовані структури, так що будьте уважні і обережні на дорогах, на блокпостах, не перевищуйте швидкості, щоб не потрапити під якісь санкції. Можливо, є якась людина на відстані витягнутої руки, що називається, така сувора, вимоглива, яка буде мати певний вплив на ваше життя зараз. З урахуванням колеса в особистому домі, яке може показувати зміни настрою, то плюс, то мінус, цілком може бути, що ви самі в якийсь момент будете готові приймати таке категоричне різке рішення відносно якогось питання, що стосується сфери третього дому. На відміну від таких серйозних або вимушених поїздок чи серйозних обставин із цим пов'язаних, дальні дороги, подорожі будуть пов'язані з відпочинком. Ви можете прекрасно провести час, зав'язати нові знайомства. Карта частенько показує все, що стосується за кордону, справи, пов'язані з інтернетом чи з технологіями. Можливо, ви використаєте ці інструменти для того, щоб придбати квитки чи організувати загалом цю поїздку. Може також ця карта вказувати на те, що якісь питання, пов'язані з дальніми дорогами, чи навчанням у вищій школі, чи підвищенням професійної кваліфікації, чи, наприклад, з питаннями за кордону, будуть вирішені трохи пізніше, але зараз ви вже чітко бачите перспективи, ви вже плануєте кроки для того, щоб отримати бажане. І у вас є всі шанси для цього за зіркою. Король Пентаклів в 11 домі. Серед ваших друзів або в інших спільнотах може з'явитися новий знайомий, впливова особа, що називається корисна людина, з якою у вас можуть зав'язатися довгострокові відносини, які, до речі, цілком можуть перерости у щось більше. Я маю на увазі романтичні стосунки, тому що десятка пентаклів в п'ятому домі і король пентаклів в 11-му може показувати на спільні інтереси, такі більш прагматичні, матеріальні, можливо, але при цьому насправді стабільні і надійні. Також король пентаклів в 11 домі може вказувати на те, що якась людина з певними повноваженнями і можливостями може допомогти вам в якійсь ситуації, коли ви будете шукати матеріальну підтримку або будуть вирішуватися якісь важливі питання щодо майна чи безпеки. В 12 домі прихованого і віддаленого восьмий старший аркан сила. Можливо, є дещо чи дехто, що заважає вам досягати своєї мети. Це можуть бути зовнішні обставини, або конкуренти, або вороги приховані, недоброзичливці. Ця небезпека може знаходитись десь на відстані від вас, хоча і вимагає зусиль і зібраності. Зараз ви цілком здатні вирішити всі питання, хоча вас, можливо, ця ситуація і напружує насправді. Скоріше за все, це не проявляється зовні. Місяць у вас виглядає досить успішним, ви живете своїм життям, але ці питання, вочевидь, є для вас дуже важливими і вони можуть бути такими напружуючими. В якості поради трійка мечів. В певних ситуаціях ця карта може показувати на втрати, на розчарування у відносинах, тоді, коли підводить хтось такий, на кого розраховували. Але в цьому розкладі ми не бачимо прямих вказівок на це. Тому головна рекомендація для вас на жовтень – бути гнучким, відмовлятися від того, що вас тормозить. Це можуть бути і стосунки, і зв'язки, і навіть уявлення про якісь події чи про людей. Головна ваша ціль – це внутрішній баланс, пошук такої єдності розуму і душі. В якості прикладу можу навести ситуацію, коли є робота якась напружуюча, така, що вже привела просто до вигорання, коли людина робить через силу і доходить уже до певного моменту, завершує якийсь етап і далі приймає рішення: все, досить, мені це не потрібно. Берете паузу, їдете відпочивати, відновлюєтесь і починаєте все з самого початку замагом. У вас відкриваються насправді зараз прекрасні перспективи в жовтні. Бажаю вам щасливого місяця, дорогі козероги, і до наступної зустрічі!